Вітаю, слухачі! Сьогодні ми розглянемо тілесний дисморфічний розлад. Це складний психічний стан, який значно впливає на сприйняття себе і якість життя людини. Ми поговоримо про його діагностичні критерії за Д С М п'ять, наукове обґрунтування, а також розглянемо два різні клінічні випадки. Тілесний дисморфічний розлад – це стан, при якому людина надмірно занепокоєна своїм зовнішнім виглядом, часто через уявні або сильно перебільшені недоліки. Ця стурбованість призводить до значного стресу і негативно впливає на повсякденне життя. Діагностичні критерії за Д С М п'ять. Тілесний дисморфічний розлад класифікується як розлад, пов'язаний з О К Р. Основні критерії. Перше. Сильна стурбованість одним або кількома уявними чи перебільшеними дефектами у зовнішності, які непомітні або лише мінімально помітні іншим людям. два. Повторювальна поведінка, наприклад, надмірне перевіряння в дзеркалі, приховування недоліків або розумові дії, порівняння своєї зовнішності з іншими. три. Стурбованість викликає значний дистрес або порушення в соціальному, професійному чи інших аспектах функціонування. чотири. Симптоми не пояснюються розладами харчової поведінки, такими як анорексія чи булімія. Наукове обґрунтування, нейробіологічні фактори, дисбаланс у роботі серотонінової системи, підвищена активність у ділянках мозку, пов'язаних із обробкою обличчя і зовнішності, наприклад, візуальної кори. два. Психологічні фактори, низька самооцінка та надмірна залежність від зовнішньої оцінки, ідеалізація краси в суспільстві. три. Соціальні фактори, соціальні медіа, культура перфекціонізму та тиск щодо ідеального зовнішнього вигляду. Клінічний випадок номер один. Олександра, двадцять два роки. Історія. Олександра, студентка, звернулася за допомогою через те, що не могла зосередитися на навчанні. Вона постійно перевіряла своє обличчя в дзеркалі, шукаючи недоліки. Її найбільше турбував ніс, який, на її думку, був занадто великим. Вона робила десятки фотографій на день, редагувала їх і проводила години, порівнюючи себе з блогерами у соцмережах. Поведінка, щоденні перевірки в дзеркалі та спроби знайти кращий ракурс, використання шарів макіяжу для приховування уявного дефекту, відмова від зустрічей із друзями через сором, думки та почуття. Мій ніс жахливий, всі дивляться тільки на нього. Якщо я виправлю свій ніс, я стану щасливою. Емоції, тривога, сором, незадоволеність. Діагноз: тілесний дисморфічний розлад за Д С М п'ять.
Клінічний випадок другий. Микита, тридцять років. Історія. Микита працює у ай ті і проводить більшість часу вдома. Він переконаний, що його шкіра виглядає жахливо через уявні шрами на обличчі. Хоча дерматолог не виявив жодних проблем, Микита витрачає величезні кошти на косметичні засоби та консультації. Він уникає відеодзвінків і відмовляється фотографуватися. Поведінка. Постійно торкається обличчя, шукаючи нерівності. Використовує різні фільтри у відеодзвінках, щоб приховати шкіру. Уникає денного світла, оскільки вважає, що воно підкреслює його недоліки. Думки та почуття. Я виглядаю жахливо. Люди думають, що зі мною щось не так. Якщо моя шкіра буде ідеальною, я зможу жити нормально. Емоції: депресія, тривога, ізоляція. Діагноз: тілесний дисморфічний розлад за Д С М п'ять. Висновок. Тілесний дисморфічний розлад – це серйозний стан, який впливає на кожен аспект життя людини. Як у випадках Олександри та Микити, цей розлад вимагає комплексного підходу, що включає терапію, психоедукацію і за потреби медикаментозне лікування. Головне завдання – допомогти людині прийняти себе і зменшити негативний вплив стурбованості зовнішністю. Дякую, що прослухали. Якщо у вас є запитання чи пропозиції для наступних випусків, залишайте їх у коментарях. До нових зустрічей!